Доброго раночку всім, дорогі друзі. Субота, відгрузка в нас Dongfeng 244 G2. Дуже люксовий, класний трактор, потужний, надійний, якісний і дуже і дуже зручний. Рівна підлога, реверс, бокова куліса, бачите, вже і руль трішки вище поставили. Ось така навісочка в нього. Хороші широкі колеса 11,2 на 24, а також передні 6,5 на 16. Оновлений дизайн, 25 рік, свіжа зборочка, потужні мости, дуже потужні. Загалом дуже гарний, якісний, зручний тракторець. Сідаєш в нього і прям хочеться собі взяти, щоб ним працювати. Ціна даного тракторця 8 тисяч доларів, є ще в наявності. Кого цікавить, номер в описі, телефонуйте і замовляйте.